Екосистема — це мій проект для фітнес-тренерів. Я створив його як саме найкраще, що в мене було за все своє життя, тому що я тут використовую весь свій досвід. Це і освітній проєкт Бізнес-академії для фітнес-тренерів, це і маркетинговий інструмент, завдяки якому моя команда створює для кожного фітнес-тренера заявки у вигляді 200 заявок на місяць. Плюс, що отримає тренер, коли потрапляє в мою екосистему? Перш за все, це конкретний план виходу в онлайн і отримує продукт готовий. Це продукт наставництва з комплексним веденням до результату в холістичному підході, де є у нас система заходів, школа харчування, мастермайнди, персоналізовані зустрічі, марафони, челенджі. Кожен тренер, який попадає в цю спільноту, отримує підтримку у вигляді моєї команди психологів, отримує підтримку від моїх помічників по розвитку, отримує куратора. Тобто це ще проєкт, який дозволяє розвивати особистий бренд, дозволяє розвивати власну осознаність, да, свідомість, тому що тренер, який працює в залі, і онлайн-наставник – це дві різні особистості. Онлайн-наставник створює цінностей на 2, на 3, на 5, на 10 тисяч євро і трошки по-другому думає. І тому моя задача як наставника підготувати кожного тренера в цьому форматі, щоб теж тренер став онлайн-підприємцем, онлайн-наставником і змог уже ділитися своїми знаннями, своїм досвідом. Мій освітній проєкт дає три конкретні експертизи для кожного тренера. Це експертиза з маркетингу, тобто кожен експерт отримує всі інструменти залучення клієнтів із офлайну в онлайн органічним способом, безкоштовними методами. Також я даю конкретну експертизу з нутриціології, з фітнесу, якщо, звичайно, треба підтягнути ці всі експертизи. І даю конкретні алгоритми, як продавати на високі чеки. Зі мною також в команді працюють мегамонстри продажів, це тренери з продажів, які проходили навчання у топових продажників світу, не боюсь цього слова. І також кожного тренера буде супроводжувати куратор до конкретного результату, яких я особисто сам підготовлював. Тобто тренер попадає в мою спільноту, я навчаю його працювати в онлайні, він виходить в онлайн на прибуток тисячу, 1500 доларів, і далі я його поміщаю в свою екосистему із заявками. Це вже відбувається в форматі оренди, тому що тренер знає, як працювати в онлайні, йому лише не вистачає ліди, заявок. І моя команда створює ліди. Кожен тренер може отримувати ці заявки, платить за мій маркетинг, платить за моє навчання. Я не беру всіх в цей проєкт, тому що це не для всіх. Я не готовий працювати з усіма тими тренерами, які приходять сюди за волшебною кнопкою бабло, які хочуть працювати скажімо, лише в форматі якихось тренувань. Ми не тренуємо, ми продаємо свою експертність, ми продаємо свій консалтинг через інструменти онлайну. Тому, якщо ти хочеш особисто створити собі такий стиль життя, коли ти можеш подорожувати, коли можеш бути незалежним від всіх політичних катаклізмів, від різних коронавірусів, не знаю, метеоритів, коли в тебе є достатньо досвіду і рішення працювати в онлайні, а також працювати в команді, отримати знання повноцінні і вже не експериментувати, а конкретно заробляти на своїх знаннях, а також отримувати команду однодумців, експертів в моєму вигляді, то я готовий з тобою попрацювати. Чекаю тебе на діагностиках.